Десь два тижні тому у нас в Прилуках виникла така ідея об'єднати всі зусилля волонтерів і створити волонтерську сотню. Ну, мене обрали координатором волонтерської сотні, мабуть, з тих міркувань, що я не належу до жодної партії, не є членом жодної громадської організації, ну, така собі нейтральна людина. На даний час ми займаємося знову ж тим же, чим і займалися. У нас практично щодня на ринках міста стоять машини по збору благодійної допомоги. Крім того, обладнали ми у багатьох магазинах нашого міста, об'єднали скриньки для збору коштів і об'єднали куточки для збору продуктів за допомогою небайдужих прилучан, які самі приходять до нас і пропонують свою допомогу. Ми змогли організувати пункти прийому благодійної допомоги по мікрорайонах міста. Хто об'єднався в волонтерську сотню? Ну, звичайно, що кістяком волонтерської сотні була і залишається самооборона наша прилуцька. Найбільше там е, членів волонтерської сотні саме звідти. Долучилися до волонтерської сотні молодіжна рада міста Прилук, Козацька варта, долучилися і козацький полк, відділ культури дуже активну участь приймає у волонтерській діяльності. Долучилися студенти наші із коледжів, педагогічного коледжу, медичного коледжу, старшокласники шкіл. І от коли в нас проходив ярмарок, то саме старшокласники і студенти разом із волонтерами старшими з самооборони приймали активну участь у збору коштів для воїнів, для бійців АТО. За ярмарок ми зібрали двадцять шість тисяч триста вісімдесят три гривні. Із них волонтери, юні волонтери, студенти і старшокласники зібрали п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Крім того, нам благодійники подарували календарики. На календарику написано «Підтримаємо воїнів АТО прилучан». І ось такі календарики ми розповсюджуємо по навчальних закладах. І вже маємо певні результати. Агротехнічний коледж вилучив коштів на суму три тисячі сто двадцять гривень і передав волонтерській сотні, а також студенти закупили п'ятдесят п'ять пар шкарпеток для наших воїнів. Ці календарики також мають, є у педагогічному коледжі, медичному коледжі, у ліцеї професійному і по школах міста. За що ми всім і студентам, і дітям дякуємо за те, що вони не залишились байдужими. Знаєте, коли Один із бійців наших прилучан нещодавно був у відпустці і знову поїхав на фронт. Так от він розповідав, що <clears throat> потрапив у полон і йому пощастило добратися в Ростові-на-Дону до нашого консульства українського. Йому там дуже сподобався консул, патріот такий істинний, людина такого вже старшого віку, який об'їздив майже весь світ, був у посольствах в різних країнах, і от він показував йому марки. Марки, які з Аргентини, із Бразилії. Ці марки випускали в різних країнах світу українська діаспора і розповсюджувала по жителях цих країн в підтримку української повстанської армії. І от до сих пір люди, пройшло вже багато років, і до сих пір люди зберігають ці марки. Так от мені здається, що такі календарики мають придбати собі всі прилучани, для того, щоб через багато років, дивлячись на такий календарик, згадувати ці події і відчувати якусь гордість за те, що вони теж долучилися до допомоги нашим хлопцям, бійцям в зоні війни, вже скажімо. Бійці, до речі, дуже вдячні нам, волонтерам. Ми зібрали чимало вже в нас є матеріалів із подякою, із уст, які звучать із уст і командирів, і рядових бійців, і хлопці, які поверталися у відпустку, от у Прилуки приїжджали прилучани, вони приходили до нас, зустрічалися з нами, такий собі реабілітаційний момент, реабілітаційний центр ми організували, просто спілкувалися з ними, вони настільки вдячні всім прилучанам, всім жителям Прилук, району, всім тим, хто збирає ці кошти, тому що говорять, що якби не люди, то ми були б голодні й холодні. І це воістину так, переконуєшся тоді, коли потрапляєш туди, куди доставляється допомога. І от останнім часом, після того, як ми зібрали на ярмарку кошти, в понеділок у нас машина їздила у місто Щастя, доставила допомогу хлопцям із дев'яносто другої бригади, яка замінила першу танкову бригаду на бойових позиціях. У них там було дуже сутужно з продуктами. У понеділок увечері, двадцять дев'ятого, відвезли ми вісім наших бійців у Чугуїв, першої, які були в відпустці першої танкової бригади, і продукти харчування. Вчора відправили ми машину з допомогою разом із райдержадміністрацією <clears throat> у Північний прикордонний загін у Вороб'ївку.
Е, У середу ми відправили нашого пораненого бійця з Прилуцького району, з Малковки, відправили із Чернігівського госпіталю у Хмельник на реабілітацію. Плануємо допомагати і надалі плануємо допомагати пораненим. У нас є один поранений хлопчина, в якого відсутнє око. Він втратив око на, в зоні АТО, і це дуже дорога операція, і дуже дорогий протез коштує дуже дорого. Ми своїми власними коштами, на превеликий жаль, не зможемо допомогти. І тому ми знайшли благодійну організацію в Києві, яка пообіцяла цьому хлопцеві від початку і до кінця повністю здійснити реабілітацію і повністю забезпечити коштами на протез ока. Це звернувся до нас прилучанин, який приїхав у відпустку із Десни, із навчально-тренувального центру, і звернувся з проханням, щоб ми допомогли забезпечити їхні БТРи запчастинами, свічки, прокладки і ключами, викрутками. Ось нема такого елементарного в них навіть. Велике спасибі нашим прилучанам, які власникам магазинів запчастин для вантажних автомобілів, які долучилися до цього і десь на суму три-чотири тисячі гривень вони безкоштовно надали запасні частини. Та дякувати треба всім, хто щодня приносить, відриваючи від себе, від своєї сім'ї, приносить оті копійчини, чи може й більші гроші. Але хочу констатувати той факт, що в більшості своїй ті люди, які жертвують ці кошти, які діє, чинять доброчинність, от вони все-таки із малозабезпечених верств населення. Це парадокс взагалі. Хоча, е, мабуть, і ті люди заможні, які є, вони теж проявляють, е, проявляють доброчинність, і вони, тому що ми чули в першій танковій бригаді, от коли відвозили продукти харчування, що прилучани подарували їм тепловізори, приїхали, не назвавшись, хто вони, не, не представлялися, вони просто сказали, що вони з Прилук. Ну, звичайно, що це, скоріш за все, люди заможні. Так що велике спасибі їм.